Безграмотності люті викрутаси шліфують мовознавчі баляндраси. Дивіться їх – і будете у мові, немов боги, неначе справжні аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні розслідуємо непотрібну та незрозумілу заміну наших слів російськими. І почнемо з історії. Багато років тому, вже й не пам'ятаю коли, я написав у тижневик «Освіта» статтю «Доки ж будемо гнати про угон», де вказував на недолугості у мовленні багатьох наших громадян. Не прочитали, мабуть. Інакше як пояснити, що й далі цей клятий угон женуть із шаленою швидкістю? Тим часом українське слово «угон» належить до залізничної термінології та має значення поздовжнє зміщення рейок, спричинюване рухом поїздів. Погляньмо. Угон виникає в тих випадках, коли поточне утримання колії перебуває на незадовільному рівні. Угон колії призводить до порушення стикових зазорів. Російське слово «угон» у першому значенні називає опредметнену дію за дієсловом «угнать», уводить куда-либо, гоня, подгоняя, заставляя удаляться от какого-либо места, похищать домашних животных, средства передвижения, насильственно, принудительно отправлять куда-либо. А в другому те ж саме, що й українське – продольное перемещение рельсов, вызываемое движением колес. Отже, кажучи угон автомобіля, ми активуємо чужомовну свідомість, уживлюємо її собі. Навіщо тягти до себе російське, коли у нас є своє? Автовикрадення, викрадення автомобіля чи викрадення авто, автокрадіжка тощо. І, відповідно, ніякого угонщика у нашому словнику немає теж. Є автозлодій, автокрадій, викрадач автомобілів тощо. Аж цілий синонімічний ряд. Ну а хто не вірить, той може почитати статтю 289 Кримінального кодексу України. Цікаве чтиво. Немає в нашій мові і слова «запрос». А слів «запрошувати» є аж цілих три, і вони омоніми.
Перше має значення просити прибути куди-небудь до когось з певною метою, на якесь торжество, зібрання, просити зайти, увійти куди-небудь, пропонувати кому-небудь зробити щось, взяти участь у чомусь. Друге – почати просити, висловити прохання щодо чогось. Третє – те саме, що заправляти у другому значенні, призначати за що-небудь, рідше за когось, якусь ціну, більшу за звичайну. Те, що росіяни позначають словами «запрашивать», «запрос», ми називаємо запитувати, звертатися до когось з питанням, питати, викликати учня до дошки, звертатися до якої-небудь установи, організації з вимогою дати відомості або офіційне роз'яснення з приводу чогось. І запит – вимога дати відомості чи офіційне роз'яснення, потреби в чому-небудь, що вимагають задоволення, культурні, духовні тощо інтереси людей. Але з екранів на всю Україну все одно звучить «окупанти запросили перемир'я». Це метафора 150-го рівня? Перемир'я запросили, і воно погодилося прийти-приїхати? А стіл накрили? Звісно ж, окупанти зробили спробу домовитися з нашими військовими про перемир'я, про тишу. Тобто вони попросили тиші, про тишу, а запитують інформацію, роблять запит. Також є депутатський запит. Право народного депутата, народних депутатів чи Комітету Верховної Ради України, яке заявляється на сесії Верховної Ради України до Президента України, до органів Верховної влади України, до Кабінету міністрів України, до керівників інших органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також до керівників підприємств, установ і організацій, розташованих на території України, незалежно від їхнього підпорядкування і форм власності, дати офіційну відповідь з питань, віднесених до їхньої компетенції. Немає в нашій мові і слова «розгар». У російській воно означає о времени или состоянии полного развития чего-нибудь. Зате є розпал, запам'ятайте правильний наголос, стан найвищого напруження, найповніший вияв чого-небудь, весілля в розпалі, навчання в розпалі.
Помилково в нашій мові використовують і російське слово «ком». Уплотненный округлый кусок чего-нибудь рыхлого, мягкого, ком глины, земли, снега, коли кажуть «сніговий ком». По-нашому ж цей об'єкт має назву снігова куля. Куля – це геометричне тіло, утворене обертанням кола навколо свого діаметра, а також предмет, що має таку форму. Фразеологізм же «ком к горлу подступил» має звучати не «ком до горла підступив», а «клубок до горла підступив» чи підкотився. Так само «ком, комок в горле стоїть, застрял» нашою мовою це клубок у горлі стоїть, застряв, застряг, а далі й свернуть, сжать в комок комком, жужмом зібгати. Свернуться, сжаться, съежиться в комок комком, згорнутися клубком, звитися, скукобитися в клубок. До речі, прислівник жужмом означає згорнутому, скрученому вигляді, як-небудь про одяг тканини, без усякої системи, купою, одне на інше, все разом, великою кількістю. Є в нашій мові ще одна куля – пробна. Так кажуть про прийом або спосіб, використовуючи який намагаються з'ясувати що-небудь. А от ніякого пробного шара не було і, звісно ж, не може бути. Хіба як виняток пробна шара. Жартую. Що ж до шари, то словник українського сленгу каже, що це шанс, можливість. Є й фразеологізми із цим словом. Зірвати, взяти, зняти шару, отримати щось задарма. На шару, безкоштовно, даром. Задовбав своїм приставанням до народу, скажете ви. Усе тобі не нравиться, те не так і те. Хай буде все як є, нас устраює, ми ж все рівно все понімаємо. Чи не скажете? Та все одно моя відповідь буде така. Правильне мовлення – це наш захист від втрати себе, зв'язку поколінь, національного обличчя. Вибрати не можна тільки батьківщину. Між мовою і батьківщиною я ставлю тверде дорівнює. Саме мову, як і батьківщину, ми маємо передати нашим нащадкам як найдорогоцінніший спадок.
Упродовж останніх місяців ми зрозуміли цінність, на перший погляд, цих банальних слів, але вони далеко не банальні. І саме нашу мову, свою мову, українську мову ми маємо передати у спадок, а не спотворену, покалічену чимсь нехлюйством і байдужістю оцю дику мішанину. Бо, зберігаючи і плекаючи своє, тільки так залишимося собою. Насамкінець хочеться навести слова відомого литовського політика Аудруса Буткявичуса. Хтось підхоплює і повторює штампи ворожої пропаганди, особливо коли вони ґрунтуються на вирваних з контексту фактах. Це відомий прийом інформаційної війни. Ворожа пропаганда вимагає, щоб ми жили в їхньому контексті подій, в їхній логіці і самі себе оцінювали з їхніх позицій. Моя єдина порада. Гарячим залізом випалюйте ідеологічні штампи ворога, стежте за словами, які вживаєте. Чи не проникнув путінський пропагандист у вашу логіку, контекст, у оцінки того, що відбувається. Все інше прийде само собою. Гадаю, не помилюся, коли скажу, що все це стосується і використання мови. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб ви не забували ставати підписниками Експертного ТВ. Ну і щоб чекали наступні наші серії, але обов'язково з нетерпінням, як ворожі склади зброї привітів від хаймерсів. Бо ж наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті. Чи не так?